Всім доброго дня. Вчора з'їздив на ставок до свого знайомого. І наловили ми вчора не так багато, як хотілося. Перед цим в мене друг їздив, він піймав першого сазанчика і другого сазанчика, одного на одинадцять кілограм, другого він піймав на шістнадцять.
Як положено тягне.
Ми вчора взяли тільки сім толстолобів і мелоч дрібний невеличкий карасик. Все. Зараз я його хочу почистити і карасика пожарити, а толстолоба хочу зробити холодного копчення. Все, зараз буду приступати і чистити. Так, рибку ми нашу вже від кишок почистили. Зараз на вулиці ми її помиємо, щоб чистенько. І потім вже я перейду на кухню, будемо її засолювати, і далі я вам все буду показувати і розказувати, як я буду цей раз робити нашу рибку для холодного копчення. Бачите, цей раз я зробив як книжки, її по хребту розрізав пополам. Все, зараз вибираємо цю всю чорну гадость. Все, щоб було риба, щоб чиста була. Толстолоб вийшов без кишок, без нічого, десь два вісімсот, два дев'ятсот. Так, дивіться, ми нашу рибу вже почистили, помили. Все, зараз що я роблю? Я беру, беру, розрізаю на квадратики. Так, і виходить у нас отакі виходять квадратики. Все. Є. Значить, тепер у нас чотири штуки, я вам покажу на одній, а все потім зроблю те саме, щоб я не повторювався. Тепер дивіться, є в мене Отаке я помив здорове корито. Що я роблю? У мене сіль. Звичайна сіль. Засипаю я на дно солі. І ложу я наш отак пласт. Бачите? І зверху теж засипаю добре солі. Сіль не шкодуйте. Ви все одно будете її потім вимочувати, цю рибу. Так, є. І ще що я роблю, хочеться мені. Я додаю трошки гвоздички. Я отут розмішаю з солью її. У мене тут залишилось, бачите? Все, перемішаю. Вона дасть такий запах свій. В общем, не, вона не іспортить. Так, і все. І оце я так солю кожну рибину. Все. Значить, дивіться, ми е, засалюємо цей е, процес. Ми десь залишаємо днів на шість-сім. Потім я його це все достану, і ми будемо з вами вимочувати, якщо на сім днів, то десь сім годин. І вже як я е, буду доставати, тоді я вам покажу далі, як я далі роблю. Все, на цьому етапі поки ми завершуємо. Так, все, дивіться. В общем, рибку я засолив. Все, повторюватись не буду. Зараз ми ставимо в прохолодне місце, так як, так як уже жовтень. Е, у нас кінець жовтня, початок листопада, я ставлю це все у нас в сарай. Зараз накрию, щоб сюди ніхто не попав і мені не іспортив нашу рибку. Все, зустрінемось з вами вже, як я буду її доставати і будемо вимочувати. Так, ось і пройшли наші сім днів. Так, дивіться, бачите, рибка наша побіліла. Тазик я помив. Зараз я просто закладаю. Я вже її трошки сполоснув. Отак. Закладаю і заливаю водою.
Все, і оце вона буде киснути сім годин. Я буду перемішувати і через кожні три години я буду зливати воду. Все. А далі ставимо на просушечку і далі я вам покажу. Так, все. Я залив рибу нашу водою. Тепер хай вона вимочується. Будемо її перевертати. І, так як я сказав, через три години поміняємо воду. Погода у нас не дуже. Сьогодні сніг, дощ невеликий накрапа. Але будемо все одно працювати. Так, все, вимочили ми нашу рибу толстолобчика. Все, я порізав отакі вірьовочки невеликі. І беру за жаберну кришку, підви-, підвішую зараз. Підв'я-, точніше, прив'язую. Зараз покажу. І будемо через час у нас докоптиться м'ясо. І буду я вже починати коптити нашого толстолоба холодного копчення. Дуже удобно. Я вже два зробив. Значить, дивіться, як виходить. Як воно буде в цьому. Раз. І книжечка, дивіться, готова. Все, і коптиться. Отак. Все, зараз я скручую його. Так, щоб не наляпати, бо, бо жінка, не знаю, чи вам дасть, а, мі, я, а я вигребу. А вигребу й добре. Все, це й нав'язую. Маленько я коптив, а товсту я ще не коптив. Ну нічого, спробуємо. Все буває в перший раз. Так, все. У-, на цьому поки ми з вами прощаємося. А вже зустрінемося, як я буду вже робити в коптілку. І далі буду вам показувати. Світло у нас включили, значить, дивіться. Я поставив тільки що вже нашу рибку. Бачите, да? Чотири пласта. Значить, буде вона в мене підсихати, підсихати. Десь годин вісім, вісім-десять при температурі десь двадцять вісім градусів. двадцять вісім тридцять градусів. Оце так.
Все, таймер стоїть, все я поставив. Ззаді я відкрив для вентилятора, вентилятор працює і обогрівач. Все. Залишаю я поки так, буду приходити наблюдати. Все. Почалося у нас просушування нашого толстолоба. Так, все. Рибка в нас вже підсушена. Добре, і зараз я виключаю наш вентилятор. Кришечку я закриваю і підключаю наш димогенератор. Хай коптить. Димогенератор у мене вже працює години чотири. чотири десь. Дим плавно іде, температура, бачите, двадцять п'ять ось. двадцять п'ять градусів. двадцять чотири двадцять п'ять. Відповідає, ще раз відкрию, вам покажу, щоб ви бачили. Всім привіт. Я не знімав, вже у нас рибка коптиться десь годин дванадцять з перебоями, то світло відключали. Зараз вам відкрию, покажу. Все, вона у нас підсохла і вже, бачите, набирає такого золотистого кольору. Я вже трошки оце вже спробував. Смачно. Скажу вам чесно, дуже смачно. Все, ждем, коли вона вже в нас повністю буде готова. Це ще годин десь, я думаю, сім. І буду вам показувати кінечний результат. Всім доброго ранку. Так, ось і закінчилось моє вже копчення холодного толстолоба. Я ночі вам не заснімав. Я десь в годинки три ночі виключив це все. Відкрив вентилятор, щоб охлаждалась наша рибка. І ось отаке в нас чудо получилося. Зараз я буду доставати, заносити в хату. Їх уже, скажу вам чесно, вже тут три штуки. Бо вже я вчора ще з вечора вже одну порізав, скуштував.
Сподобалось мені. Так, зараз буду доставати, нести в хату і вам буду показувати, який результат я отримав. Набагато мені сподобалося це коптіння. Чим перший у мене варіант був засолювати в розсолі, в сухому, я так його називаю, в солі і перцеві трошки я додавав, і гвоздику набагато краще. І рибка вийшла смачніша, чим та. Я вважаю, що це копчення набагато якісніше. Все, достаю, несу і вам засніму, покажу. Так, дивіться, ось нашу рибку вже занесли. І ось те, що я вам і говорив. Бачите, вже ми вчора одну вечором попробували. Із кумою. Тепер хочу продемонструвати я вам. Я візьму отут ось кісточка. Дивіться. Набагато краще, чим продають в магазині. Робіть по такому рецепту. Значить, що я хочу сказати. дванадцять годин сушки і вісім годин риба наша коптилася. Все. Я не робив дуже такий яскравий колір, щоб вона не пахла, або можна, як правильно виразитися, щоб вона не була дуже гіркою, або щоб щепою дуже вона віддавала. Все, ось наші три тушки готові. І ця вкуснятина теж. Бачите, осталась тільки вчора одна ось голова від толстолоба. Все, всім всього самого найкращого. Я завжди радий вас бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтеся. Всього вам самого найкращого. Робіть, смакуйте свою рибу в своїх домашніх умовах. Все вам найкраще.